Служба безпеки України викрила російського крота, який готував атаку на українські протикорабельні установки «Нептун». Зрадник готував повітряну атаку рашистів на українські комплекси, які тримають під вогневим контролем прибережну акваторію Чорно- Чорного моря. Як встановило розслідування, виконанням ворожого завдання займався тридцятитрирічний військовий, якого завербувала російська воєнна розвідка, більш відома як ГРУ. За дорученням окупантів, Кріт мав передати їм геолокації підрозділу, де він проходить службу і який, відповідно, охороняє протикорабельні комплекси «Нептун» на півдні України. У разі отримання відповідних координат окупанти планували здійснити по них комбінований удар з використанням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет. А перед початком атаки куратор мав попередити свого агента, ну, щоб той відійшов на безпечну відстань від зони вогневого ураження. Військова контррозвідка Служби безпеки зірвала ворожі плани, коли своєчасно викрила крота і задокументувала його розвідактивність. Після убезпечення локацій Сил оборони Служба безпеки затримала фігуранта, коли він готував агентурний звіт для окупантів. Крім того, у процесі розслідування стало відомо, що фігурант додатково мав скоригувати ворожі обстріли ще й по навчальних центрах Зе Ес У, де раніше проходив військову підготовку. За даними слідства, мобілізований потрапив у поле зору агресора після, після того, як ті зафіксували, що він поширює проросійські коментарі у чат-ботах Міністерства оборони Російської Федерації. Слідчі Ес Бе У повідомили агенту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Зустріч Трампа, Зеленського і Путіна повинна бути результатом тривалої роботи і вже підготовлених точок, заявив рот Путіна Пєсков. Які Трампу ще потрібні підтвердження, що Російська Федерація умисно затягує переговорний процес? При тому всьому, що вночі виступив і сам російський терорист і сказав, що зустрітись він нібито готовий із Зеленським, але ставить під сумнів питання легітимності українського президента. Путін заявив, що новий раунд переговорів між Москвою та Києвом може відбутися після двадцять другого червня. За його словами, він готовий зустрітися, зокрема, із українським лідером, однак така зустріч, на його думку, може мати сенс лише на завершальному етапі переговорів, щоб, цитую, поставити крапку. При цьому важливо, хто ж буде підписувати документ, сказав терорист. Проте зазначив, далі цитата, «Нам байдуже, хто веде переговори, навіть якщо це Зеленський». Так званий президент Росії також заявив, що ситуація для Києва погіршуватиметься, якщо війну не вдасться врегулювати дипломатичним шляхом.
Всі вони призначаються президентом, а всіх воєначальників призначає президент.
И все военачальники назначаются президентом, все министры назначаются президентом, и все губернаторы назначаются президентом.
Всі міністри призначаються президентом, а всіх губернаторів призначає президент.
Там, но если первое лицо вся система власти становится.
Виборів немає. Але якщо перша особа є нелегітимною, то вся система влади стає нелегітимною. Чому я це кажу?
Почему я это говорю?
Нам байдуже, хто веде переговори, навіть якщо це нинішній глава режиму.
Нам все равно, кто ведет переговоры, даже если это действующий глава режима.
Я навіть готовий зустрічатися, але якщо це якийсь завершальний етап, щоб не сидіти і ділити щось нескінченно, а ставити цьому хрест.
Я даже готов встречаться, но если это будет какой-то завершающий этап, чтобы не сидеть там и что-то делить бесконечно, так, а поставить точку. Но, но точку надо, должна стоять властей.
Але тут потрібна крапка. Підпис має бути від законних органів.
Иначе, придет следующий, и выбросит это все в помойку.
Інакше, самі розумієте, прийде наступний і кине все це на помиї. Але так робити не можна.
Нельзя, мы же все
Ми вирішуємо серйозні питання.
а, я не отказываюсь от этого.
Тому я від нього не відмовляюся. Але попереду ще багато роботи.
Должна быть проделана большая работа.
Ну і, до речі, про ось цей наступний раунд переговорів, який має відбутися начебто після двадцять другого червня, то це справді підтверджував і український президент Володимир Зеленський. Він говорив, що до двадцятого числа, двадцять першого тривають ще обміни, а вже після цих обмінів будуть, можливо, наступні зустрічі і наступні переговори з росіянами по інших питаннях. І ось, до речі, зараз з'явилася інформація від Кремля про те, що Росія, мовляв, хоче наступного раунду переговорів передати Україні список дітей, яких начебто вони хочуть повернути. Повідомила про це російський омбудсмен Москалькова. А, до речі, знаєте, про українських дітей дуже цікаво говорив раніше очільник російської делегації Медінський, який зазначав, що насправді Росія не викрадала дітей, вона їх рятувала. І ще він зазначив, що вони викрали з України не тисячі українських громадян, дітей безпосередньо, а що їх, мовляв, там буквально всього декілька десятків, але по суті він таким чином підтвердив те, що вони проводили ось це викрадення і, на жаль, частину із українських громадян дехто на болотах поусиновлював, відповідно змінили їхні імена, прізвища, і буде дуже важко повернути їх назад до України. Саме тому наша держава зараз залучає інші країни, такі як Арабські Емірати, Туреччина та всі інші, хто можуть допомогти в тому, аби посприяти, щоб Росія повернула українських дітей назад додому.